Вітання всім! Поговоримо про аспірантуру. Є одна закономірність. Чим ближче день захисту магістерської дисертації, тим частіше відвідує нас думка, а чи не податися до аспірантури? Варто сказати, далеко не всі аспіранти захищають дисертацію та далеко не всі кандидати присвячують життя науці. Але чому ж тоді йдуть до аспірантури? В більшості випадків найпоширеніші причини – через звичку вчитися та жити в університетському середовищі. Спочатку бакалаврат, потім магістратура, ну а що ж далі? Аспірантура. Іншим роки аспірантури потрібні, щоб визначити своє місце у житті, зрозуміти, що їм потрібно насправді. Є такі, що пішли в аспірантуру саме з цих міркувань, внаслідок чого наукове життя їх настільки захопило, що в іншій діяльності вони себе і не уявляють. Постійні активності, академічна мобільність для аспірантів, конференції, викладання. До речі, програми академічної мобільності є і для бакалаврів, і для магістрів. Проте бути науковцем – це не про нудьгу, це про креатив і нетривіальність. Адже науковець – це не просто людина, яка вміє читати наукову літературу, виконувати експериментальне дослідження, узагальнювати результати та робити висновки. Головний інструмент будь-якого дослідника – його думка. І все те, що ми визначаємо словом «ефективність вченого», в результаті визначається таким тендітним поняттям, як натхнення, розкутість, зосередженість, творчий підйом та робочий настрій. Навчання в аспірантурі триває чотири роки. За ці роки ви маєте опанувати навчальні дисципліни, провести дослідження, одне дослідження, а може два, або поки не отримаєте цікавий та корисний результат. Далі виконати апробацію його за допомогою публікацій, конференцій, патентів тощо. Фіналом навчання в аспірантурі вважається захист дисертації. Як вступити? Вся необхідна інформація для аспірантів розміщується на сайті аспірантури. Для аспірантури на конкурсній основі приймаються особи, які здобули вищу освіту ступеня магістра. Прийом документів на конкурс до аспірантури відбувається у період з травня по липень. Але спочатку, хоча б за рік, обговоріть із майбутнім керівником своє бажання вступати для внесення вас до плану замовлень бюджетних місць до аспірантури.
Дізнайтесь у майбутнього керівника про вільне навантаження під ваше навчання на контрактній основі, адже у викладачів кафедри, які можуть бути керівниками аспірантів, є своє навантаження. Тому, якщо у професора або доцента, до якого ви б хотіли потрапити, вже є кілька аспірантів, швидше за все вас призначать іншому науковому керівнику. Також не завадить ознайомитись із освітніми компонентами для підготовки докторів філософії, які розміщуються на сайті кафедри. Тут ви можете подивитись силабус дисциплін, а також переглянути освітню програму. Часте питання, яке виникає у вступників до аспірантури – як обрати керівника? Якщо ви знайомі з майбутнім керівником, то вам пощастило. Проте, якщо ви до кінця навчання на магістратурі не знайшли його, або вступаєте з іншого навчального закладу, або ж підрозділу, то доведеться пошукати і почитати про науковців кафедр, сфери їх діяльності і визначитись із сферою власних наукових інтересів. Познайомимось із топ вісім керівників аспірантських дисертацій кафедр фізики. Одразу хочу зазначити, що всі вони просто крутезні науковці, які роблять відкриття не лише в Україні, а й по всьому світові. Проте для того, щоб зрозуміти, чим кожен з них займається і наскільки саме вам це цікаво, необхідно ознайомитись із науковою діяльністю науковця-викладача на сайтах кафедр, у наукових базах, наприклад, Google Scholar або Scopus. Отже, показники та здобутки наших топ вісім керівників за останні п'ять років. Назаров Олексій Миколайович, професор, доктор фізико-математичних наук, має індекс Хірша у Scopus двадцять три, індекс Хірша в Google Scholar двадцять сім. Сфера діяльності – експериментальна фізика, а саме нанотехнології, наноточки, оптичні властивості наноструктур, синтез наноматеріалів. За останні роки отримав відзнаки: лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, лауреат премії Національної академії наук України імені Моргуліса. Калита Віктор Михайлович, професор, доктор фізико-математичних наук, має індекс Хірша у Scopus п'ятнадцять, індекс Хірша в Google Scholar двадцять. Сфера діяльності – теоретична фізика, магнетизм, фазові переходи. За останні роки отримав відзнаку лауреат премії імені Пулія Національної академії наук України. Горшков В'ячеслав Миколайович, Професор, доктор фізико-математичних наук, має індекс Хірша у Scopus вісімнадцять, індекс Хірша в Google Scholar вісімнадцять. Сфера діяльності – теоретична фізика, а саме чисельне моделювання в нелінійній електрогідродинаміці, акустичні метаматеріали, метод Монте-Карло. За останні роки отримав відзнаку лауреат Національної премії України імені Бориса Патона та є поважним професором Ліверпульського університету. Входить у топ тридцять за цитованістю по ка пе і імені Ігоря Сікорського. Снарський Андрій Олександрович, професор, доктор фізико-математичних наук. Має індекс Хірша у Scopus чотирнадцять, індекс Хірша у Google Scholar двадцять два. Сфера діяльності – теоретична фізика, а саме електричні та магнітні властивості твердих тіл, фізика напівпровідників, включаючи фізику термоелектрики, явища переносу в напівпровідниках, термоелектричні явища в анізотропних середовищах, теорія анізотропних термоелементів, провідність, термоелектрика, гальваномагнітність, детермінований хаос в неоднорідних середовищах, ефективні коефіцієнти в нелінійних, включаючи феромагнітні середовища з гістерезисом в неоднорідних середовищах, неруйнівний контроль при перевірці трубопроводів. Входить у топ двадцять за цитованістю по ка пе і імені Ігоря Сікорського. Академік Міжнародної термоелектричної академії. Горобець Оксана Юріївна, професор, доктор фізико-математичних наук, має індекс Хірша у Scopus одинадцять, індекс Хірша в Google Scholar вісімнадцять. Сфера діяльності – теоретична фізика, а саме магнетизм, біоінформатика, магнетохімія, магнони, магнітні наночастинки, спінтроніка, антиферомагнетизм. Входить до топ п'ятдесят за цитованістю по ка пе і імені Ігоря Сікорського. Савченка Дар'я Вікторівна, доцент, доктор фізико-математичних наук, має індекс Хірша у Scopus одинадцять, індекс Хірша в Google Scholar тринадцять. Сфера діяльності – експериментальна фізика, електронний парамагнітний резонанс, карбід кремнію, тонкі плівки, вуглецеві наноструктури, нанокомпозити. За останні роки отримала відзнаки «Молодий викладач-науковець ка пе і» дві тисячі дев'ятнадцятого року, дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять першого, ну і чекаємо на результати і за дві тисячі двадцять другий рік. Решетняк Сергій Олександрович, завідувач кафедри загальної фізики, професор, доктор фізико-математичних наук, має індекс Хірша у Scopus шість, індекс Хірша в Google Scholar вісім. Сфера діяльності – теоретична фізика, магнетизм, фізика магнітних явищ, динаміка спінових хвиль в магнітних середовищах, магноніка, спінтроніка.
Голова науково-методичної комісії Міністерства освіти і науки України зі спеціальності сто чотири фізика та астрономія. Куліш Володимир Вікторович, професор, доктор фізико-математичних наук, має індекс Хірша у Scopus три, індекс Хірша в Google Scholar чотири. Сфера діяльності – теоретична фізика, оптичні та магнітні властивості наносистем, фізика магнітних явищ, магнітна динаміка, спінові хвилі, магнітні наносистеми, металеві наносистеми, оптичні властивості наносистем та магнітні властивості наносистем. Обирайте керівника по душі у розділі «Викладачі або співробітники» на сайтах кафедр фізики. Знання – це сила. І аспірантура не лише для тих, хто мріє стати великим вченим. Аспірантура – це додаткова можливість вашого професійного та особистісного розвитку. Зрештою, ви робите це для себе, для задоволення власних амбіцій. Плюс отримаєте досвід аналітичної роботи, написання наукових статей, підготовки доповідей та звітів. До речі, багатьом просто подобається сам процес. Що аспірантура дасть, окрім морального задоволення та додаткового способу самовираження? Спитаєте ви. Освіту важливо не лише здобути, але й уміти її використовувати, чітко зрозуміти, що ви робите і з якою метою. Все залежить тільки від нас самих, як завжди. Бажаємо успіху та чекаємо вас на спеціальність сто чотири фізика та астрономія фізико-математичного факультету ка пе і імені Ігоря Сікорського.